<laughs> Приїжджає Біг Бос з обіду і наблюдає таку картину. Я стою біля кабіни цього Валери, тако руки в брюки, поняли, чи там в телефоні щось клацає, він тако під'їжджає, а Лука сидить якраз в кабіні, щось кляцає, підключив комп'ютерну діагностику, я не знаю на що. От, бо я тут все поробив, а він вирішив провірити, чи нема ніяких ошибок, чи що. Ну, короче, я так і не поняв для чого. Може, щось, якусь програму хотів подивитися. <laughs> Біг Бос під'їжджає, останавливається, показує мені: іди сюди. Я думаю, ну зараз, наверное, люлей буде вставляти. Що, ну, я типа стою, нічого не роблю, чи що в телефоні там роблю. Хоча вже ж не той уровень у нас вже і общения, і всього остального. Я спускаюсь, кажу, що він каже, це феномено. Я кажу, <laughs> cosa? Він каже, що Лука сидить, щось робить, а ти стоїш, клацаєш в телефоні і сміється, каже, це, каже, зараз вчора був дощ, сьогодні, каже, піде сніг, потому що, каже, ну це, каже, це щось нечто, каже. Що він там, каже, робить? <laughs> Я кажу, я не знаю. Ну, каже, ладно, головне, що робить. Ой. <laughs> Насміялися тільки що вдвох. Сьогодні яка водичка теж, дивіться, а? Колір. Вообще після грози. Дивіться, яка видимость гор, яка красота. Не красота тільки що 12:40. Фу, а я тільки це, як то кажеться, присів, їду на базу, щоб хоч щось перекусити. Але красиво. Хочете, я вам вкратце розкажу, що таке ремонт по-італійськи. Значить, на Вольтрі у нас відригнув компресор, той, що стоїть у мене тут. Ну, качає масла і все остальное. Неважно. Не працює. Значить, спочатку ми прийняли рішення, що це ця штука не робить. Окей. Поміняли. Не вона. Потім определили, що мотор згорів. Окей. Поміняли. І між цими поставками, ну, якщо це приїхало там через тиждень, це приїхало через 2 чи через 3 тижні. От, соответственно, ще пройшов тиждень між ними, коли прийнялось рішення, що треба заказувати це. Потім поставилось нове це і зрозуміли, що воно гріється, бо поломане це. Зараз пройшов місяць чи півтора, чи два. Купили все в кучі. Мотор новісінький, щоб ви розуміли. Його один раз попробували запустити, поняли, що він гріється із-за того, що тут щось не крутиться. От, заказали. Тобто, по суті, за 3 місяці поломки тут не помінялась тільки ця бочка. От. І все.
Але грошей, ви представляєте, скільки вивалилося отак от? Його, щоб гамузом купити новий, по-перше, його поїхав в будь-який магазин і купив, або сьогодні заказав, завтра тобі привезли прямо сюди його вже. От. Він би стоїв в рази дешевше і все б работало. А так, по-перше, що простой, або треба елементарно долити масло, це мені треба гнати сюди буса, накачати там компресором воздух, щоб потім підключитися тут, щоб накачати з бочки масло, щоб потім те масло залити в Валеру. Є тут у мене такі толкові водителя, які в принципі справлялись би і без мене, знаєте, тобто він витягнув щуп, ну їх таких, я вже казав, це вони в красній книгі в нас занесені, такі, що може сам витягнути щуп, подивитися, чи є масло, чи нема, і цей, і долити. От. Але навіть якщо ми другого механіка якогось присилаємо, він не знає, що робити йому, тому що, ну, не у всіх оборудовані компресорами вони, якби. І... От. Зараз поміняю все це. <laughs> Якщо не буде робити, то післязавтра закажуть новий компресор. Ні, ну біда то, мабуть, вже тут точно в цьому, але, ну, економії і логіки, вона відсутня тут, так що навіть не пробуйте це зрозуміти. Зараз новий мотор просто викинеться, як і це, що воно там, реле, не реле, як його правильно назвати. Дружбан мій Дуду, бачите, але ні, зараз то, за счет того, що він в жовтій футболці і в оранжевих штанах, його хоч трохи видно в тій кабіні. Приїхав, 100 год ми з ним не бачилися, хоч поздоровкались, посміялися, пообщалися. От. Та й що я вам скажу? Нормальний чувак. Я такий радий, що йому дали нового Валеру. Ви навіть не представляєте. Наверно, ще більше, ніж він, радію. Тому що раніше всі рішали, що Валера, в якому не робить на Вольтрі кондиціонер, в ньому має робити саме Дуду. А він їм об'ясняє, каже: ви що гоніте? Мені так само жарко, я так само потію, я так само не люблю жару, як і ви. Вони кажуть: та не видумуй, ти з Африки, то ти нормально вивозиш. Він каже: ні-ні, я теж люблю кондиціонер. Йо-майо, не пройшло як і 3 часа, як все готово. Були складності невеличкі. Ну просто не все воно чітко було. Прийшлось щось поставити старе. Це, старий ремінь, стара защита, бо новий ремінь вужчий, чи то есть коротший, защита вужча, і не все воно ставало так, як треба. Але я вам скажу, а ну-ка нагадайте мені, будь ласка, коли це ми вийшли на той уровень, що вчора я ще лампочку не міг в туалеті поміняти, а сьогодні я вже устанавливаю трьохфазні мотори. Хе. Ще й працює. Це вообще щось. Що то з чим-то.
Кажеться, зараз що то буде.
Тут ось таке небо, чистеньке, там трошки хмарочок, а отаке натягує. Кажеться, зараз що-то почнеться, що-то буде.
Ще раз знімлю водичку, їду на Вольтрі. Ох і красота, да? Колір який. Пора домой. 5 часов, а я ще тут на Вольтрі. Що такое, я не понял. Що ти там заглядаєш? Ти? Сейчас загляну. Диви, ще кабіною круто. Дам поміж роги в ту каску, що й гикать начнеш. Не обращайте внимания на мене, то я трошечки сердюся, бо тому що я знаю, зараз я прийду, передінуся і як лийне, як з відра. То есть, а я ще й голодний. І вже я повинен бути йти додому, а я ще буду зараз півчаса їхати, то я трошки сердюся на всяких тих, хто неправильно на мене дивиться. Але то нормальне явлення для мене. То нормальне состояние душі. Є, конечно, тема, яка мене охренеть, охренеть як бісить, ребята. Це просто словами не передать. Щоб ви розуміли, пів шостого вечора все навстіж, всі ці контейнера з інструментами, з запчастями, з мастерською. Все, то есть нікому нічого не треба. Слава приїде там, скільки приїде, і буде ходити, це все закривати, понімаєте, виключати. Зато кабінет, в який мені треба зайти, розписатися, покласти ключі, забрати свої вещи, роздівалка, в яку мені треба попасти. Нахрен все на 33 замка закрито. Не дивлячись на те, що зараз даже приїхав цей кабір уборщик, який прибирає. Він теж для того, щоб попасти, стоїть ключами перебирає. Але він, якщо прийшов, двері закриті, то він має і оставити їх закритими після себе. Вот. Або якщо прийшов, вони відкриті, то він знає, що він подивився, що нас немає, він за нами закрив. Але тут же ж ми тільки закриваємо. Фу, от мене ця тема, звісно, аж прямо аж підкидає, знаєте, інколи. Ну ти ж знаєш, що я роблю, ти сидиш, нічого не робиш. Ну то хоч позакривай ці кабінети, всі ці майстерні і все остальне. От дивіться, зараз, йдемте разом. Я навіть зразу вже буду ключ наготавлювати, потому що я знаю, що він знадобиться. Так, підходимо. Угу. Хрена, понятне дело. Все, ладно, пока. Так, думаю, треба ж вам засняти вже відео, тим більше там питали. Воно зупинка вверх їде, чуть ближче їде вниз, туди до Фімари. Ось наш в'їзд, шлагбаум на територію нашого подвір'я. Все.
Зараз, наверно, чи йдемте разом. О, я сьогодні таку глупость зробив. На два телефона знімав. Ну, прийшлось у Юлі сьогодні забрати телефон, бо мені треба було по ділам. І я на її камеру знімав, але думаю, що як тепер, не знаю, з того телефона на свій відео поперекидати. Ви скажете WhatsApp, але ж WhatsApp. Ай, короче, не все так просто, як хотілося б. Значить, дивіться, да. Ви в мене питаєте, ще який поверх. Ну тут виходить, якщо звідси, з балкона брати, то другий такий, по-українськи другий. Якщо по-італіянськи, то другий. Бачите, тут на першому етажі гаражі. І от той, що не покрашений, той наш гараж. Я скажу вам так, що заїжджати в нього незручно. Можливо, але незручно. Сюди або якимось Fiat Panda, або взагалі тако, знаєте, для мопедів, мотоциклів і всякого хлама. От ці два вони подвійні, тобто там перестінка нема, але і в них заїжджати незручно. От, а отут у нас парковка. І наше місце, до речі, воно дуже зручне. Отам от я завжди машину ставив отако вдоль дороги. І тут потім тако здаєш назад, зручно хоп, вперед чуть-чуть і розвернувся і поїхав. Бо всі остальні там як починають, і крім оцих, як починають тупити, їдуть в кінець вулиці, розвертатися там і все остальне. В общем, отут у нас гуляють діти, машини їздять дуже повільно. Туди трошки нижче можна піти в парк, спуститися, або сюди можна в нього піти. В общем, тут хорошо, так от, бачите. Попугаї, правда, кричать, оце в них нашествие зараз. Ну, собственно говоря, що, тут все показав, да? Більше ж нічого ви не просили. О, сусіди їдуть. Так, ну і що, я хотів ще ж, наверное, щось сказати. Саме головне, що я сьогодні у хазяйки, коли уточнював суму, скільки стоїть квартира, вона каже, якщо що, ти там сильно не заморачуйся, не напрягайся, якби. Я так розумію, у неї є якийсь або запасний план, або вона собі щось знає. От, тому якби, ну, скажімо так, я вам показав, ви побачили, може, дійсно когось конкретно це зацікавить. Як для мене ціна зависока, ну, бо я реально бачив другі ціни. Ні, ну то ніхто ж торг не відміняв, понимаете? То есть ви прийдіть, скажіть, є стільки, вона скаже, ну може стільки і мало, а ви скажете, ну більше нема, вона скаже, ну давай вже хоч стільки. От. А стосовно того, що багато коментів Багато коментів стосовно того, що а ми куди, а що договір, а як те, а як це. Ну, давайте я вам зразу скажу. По-перше, ми як тільки сюди заселялися, я знав вже, що ця квартира продається. Тому, скажімо так, ми на мішках тут кожен день. Ну, образно говоря, на мішках. По-друге, що є же ж договор оренди житла. І поки цей договор дійсний, ніхто мене звідси не виселить. Соответственно, договору підходить кінець, покупателя нема, ми продлеваємо договір. От. І якщо когось і зацікавить, а може, людина і буде купляти, знаєте, з ціллю, щоб потім його цю квартиру здавати. Є же ж такі, є. Ну, якби мені кажеться, нема смысла купляти квартиру там, образно говоря, за 70 тисяч, щоб потім за 500 євро в місяць її здавати. Така собі інвестиція, знаєте. Тобто ти поки відіб'єш квартиру, то навіть не ти, а внуки твої. От. Поки вона почне прибыль приносить, а це ще ж треба якісь. В общем, я вообще не знаю цього бізнесу, трошки не понимаю. Вот. Та, в принципі, мені що, я ключі, гайки, да, що не лізь туди, куди тебе не просять, Слава. От. І другий момент такий, що є договор, да? А по-друге, що я вам скажу, може, вам цього і не можна розказувати, але в Італії такі закони, що навіть якщо договір закінчиться, от, і вони вже продадуть цю квартиру, чи ті вже куплять квартиру, мене отсюда ніхто насильно не вижене, мені не скажуть: все, вон двері, вон нахер. Вот, потому що, ну, якби, поки я не знайду собі житло, а житло знайти нема проблем, я вам скажу так. Ну, хтось каже, що є, я вам кажу, що нема. Принаймні, якщо у вас є робочий контракт, є зарплата, не проблема. Є другі проблеми є. Є проблема в тому, що інші люди здають, але, опять же, хто як хоче знімати. Є вопрос такий, що як вони називають, 2 плюс 3 контракт. І це не місяці, це роки. Тобто ти знімаєш мінімум 2, там і треба проплатити за півроку чуть ли. Ну, везде по-разному, все як договоритись, понимаете? Коли людина хоче здати квартиру, а друга хоче зняти, завжди можна говорити і завжди можна договоритися. От. Ми тут, да, ми собі робили 3 місяці, 3 місяці, потім півроку, потім, якщо кажеш, треба ще, давай ще раз там на півроку продлимо. Я кажу, ну ви дивіться, якщо, ну ми просто по-людськи, це наша знакома, і я кажу, ми вам ніяких трудностей не будемо создавати. А є люди, які наоборот, знаєте, цим користуються. Тобто, якщо в хаті живе дитина, собака, тим більше собака, все, навіть якщо немає ніякого контракту, вона може тут і жити, і не платить, ви розумієте? Тобто там був договор оренди, він закінчився, вона йому каже: виселяйся, а той каже: ні, все, я нікуди не виселяюсь, я собі нічого знайти не можу, а вигнати вона не має права. Тобто тут таке ось ще. От.
А з цією хазяйкою ми, ну я ж кажу, ми друзі, ми якби це і. Я кажу, якщо у вас хтось появиться, ви нас просто попередьте, тому що, ну, купля-продажі процес теж він не тако десь плюс-мінус 2-3 місяці займає. От. Там поки мість нотаріуси, поки шматаріуси, поки назначать. Як правило, люди купляють в кредит, поки одобрять кредит, поки зроблять цю пропозицію. Тобто оце все. Значить, вони, якщо сьогодні порішали, от сьогодні і завдаток дають, це через 2 місяці там мінімум буде сделка. І я кажу, та мені навіть кажу, якщо за місяць попередити, все, щоб я там, знаєте, по-перше, на роботі відпросився, по-друге, знайшов квартиру, перевіз вещи, після себе тут оставив порядок, все як не має бути. Тобто я кажу, якщо у вас вигорить, і ну, я готов, не треба мені там, ну, если покупатель буде настаивать или там виділуватись, ой, це скільки ще ждать, що вони будуть жити тут, уже типа в його квартирі, а не в цей. Я кажу, ми проблем нема, ми спетляємо сразу же. Вот. Де що, ще були питання, а де ми будемо шукати? Ну, естественно, туди ближче до Альони. От. По-перше, щоб, як то кажуть, було поближе місце встреч. По-друге, що Сашина школа. От. Ну, той район, я вже вам про нього розказував, що його тут називають бандитський, куди там навіть бояться менти заїжджати. Ми в Херсоні на такому районі жили, Воєнка. То мені він саме більше нравится, понимаете? Тому що я вже розказував до цього і зараз ще раз повторюся, що там нема такого, що там тобі хтось із машини ото вдогонку, там ото тикає, микає, там кидається, кричить, тому що там ото, якщо хтось гаркнув, то він знає, що йому зразу можуть і башню відбити. А мене оце роздражає, коли без діла, знаєте, воно там це кидається, швиряється. Там всі виховані, <laughs> діти різних національностей, люди так само, ніхто нікого там не оскорбляє, не цей, тому що всі, як то кажуть, немножко друг друга побоюються, а це працює наоборот. Знаєте, то есть самий культурний район, хоч його вважають бандитський, але я вам кажу, що він самий спокійний, самий правильний, тобто він по поняттям не тільки якимось там, він ще по поняттям людським, міжнародним, і люди мають друг до друга повагу. Просто одним словом, мають друг до друга повагу, та й все. Вот. Звідти красивий пейзаж, удобна розв'язка, автобус там, якщо наш ходить кожних 15-20 хвилин, ну у нас тут і пішком іти 10, 10, 5 минут, ну просто що під гору, поняли? От, і літом в жару я не хочу. Юля постійно пішком ходить, я стою, жду автобуса. Тобто я лучше 20 минут покляцаю в телефоні, дочекаюся автобуса і піднімлюся, особливо після роботи. З горки то вниз, понятно, ми всі катимось, ніхто тут на цю зупинку нашу і не ходить. От. Ми зразу собі цим садочком, тіньочком, парком цим спускаємось, виходимо зразу на Корнельяно і сідаємо вже в який там перший, третій, 63-й, який нам треба, туди ми і їдемо.
Вот. А там автобус ходить чуть ли не кожних там 3-5 хвилин. Це раз. По-друге, там вже і до метро недалеко можна під'їхати, і кучу автобусів в будь-якому напрямку, і як воно називається, скажіть мені. Ну, соответственно, якщо до метро недалеко, то можна і на ЖД цей stazione, ви поняли, попасти. Ну, зручно, зручно, реально зручно. То есть, і що там ще? Краєвид красивий, я вже казав, да? Більше такого, знаєте, більш широкі дороги, більш це. Ну, то есть мені той район заходить прям. Вот. А що, фрукти, Карнільяно, да? То, без чого ми тут вже не обходимось. Ну, ребят, я тут кожен день. Я тут кожен день іду туди, іду обратно, ще можу в промежутки там в обід тут пошастати. То есть в вихідні ми постійно. Карнільяно воно нікуди не дінеться. То есть, так само, як я ж кажу, я все з роботи йду, зайшов до них, скупився, сів в автобус, ну, проїхав чуть далі, чуть довше, та й все. От, і то це ще під вопросом. Скільки я жду свій оцей автобус 20 хвилин, щоб не чимбелехкати пішки, або йду пішки такое, знаєте, десь може стати постояти трошки, або йду повільно. Не завжди я під гору вилітаю як сумасшедший. Ще погода должна сприяти. Я ж кажу, коли жарко, то на що воно мені треба ще, щоб серце стало на ходу. Сів в автобус перший, на сьомий пересів, то есть по времени ті 20 хвилин, що я тут жду, за 20 хвилин я доїду. Вот. Так що, ну так. Да. Ну, сподіваюся, розказав щось вам толкове, щось не толкове. Сьогодні, вибачте, такий реально затурканий день, ще й плюс своїх проблем там хватає, тому я якось, може, сьогодні буде відео таке. Ладно, пока.